Але самі раси і етноси відрізняються за своїм і морально-етичним кодексом, і за типом мислення, і відповідно за можливостями і механізмами рішення тої чи іншої задачі. Якщо можна тут навіть порівняти якось з чакрами людського організму, і от умовно якби чакри є в суспільстві. Так от, якщо приписувати ці чакри кожній расі, то якщо біла раса – це така от інтелектуальна в пошуку раса, але вона більш роздріблена, наприклад, ніж ті ж китайці, які в основному у них якби серцева не голова, оця головна чакра, або бортовий інформаційний комплекс, а якби їх об'єднує серцева чакра, колективізм у рішенні задачі і в якійсь мірі формалізм. Вони не настільки рухомі в пошуку самостійних рішень, самостійного життя, як, наприклад, біла раса. А що стосується, наприклад, чорної раси, це взагалі кажуть, коли ноги бігають попереду голови, то там все визначає та чакра, яка поєднує людину з біологічною природою її. От, а це статева так звана чакра, яка поєднує нас з оточуючою природою і з вписуваністю людини саме в біосферу. Звичайно, от в залежності від цього, наскільки налаштована та чи інша раса взагалі на рішення тих чи інших задач, ми матимемо особливості в оцих переходах між одним типом країни до іншого. Якщо така країна, наприклад, як Росія, це свого роду хижак і без диктатора, без е, диктатора у прайді не може існувати, але є різні періоди, коли там диктатура жорстка, а коли вона теж послаблюється на зразок демократії і тому подібне. От, то в країнах, які відносяться, наприклад, до західного світу, це така окраса якби демократії, але теж на різних етапах потрібна відповідна і диктатура. І ми зараз маємо приклад двох світових лідерів. Це Китаю, який йде під одними стягами, умовно, до тої ж самої рішення тої самої задачі, що і Сполучені Штати. Тільки Сполучені Штати як демократична країна, це дещо інше в плані диктатури.
Це одна тенденція розвитку суспільства, але є інша, яка з'явилася в зв'язку з так званим штучним інтелектом або з суцільною, суцільним впровадженням інформаційних технологій в життя суспільства. Коли ще недавно це були лише паростки, які допомагали людині вирішувати ті чи інші задачі, ну і людству, то поява таких елементів штучного інтелекту, як суперсучасні або квантові комп'ютери, майже з безмежними можливостями по збору, зберіганню, обробці інформації, приводить до того, що нічого неможливо зберегти, як ми кажемо, в тайні. Жодні паролі, жодні замки і секрети. Все буде знаходитись буквально під пильним оком світу інформації. І якщо спочатку були центри контролю такої інформації, то ви знаєте, є такий вислів: час збирати каміння і час його розкидати. То те, що було спочатку доступно лише окремим, як, наприклад, книги свого часу, коли тільки появилося друкування книг, було там десяток, другий книг у короля, а більше практично ні в кого, ну десь в церквах якісь рукописи. То зараз книга настільки розповсюджена, що вона вже, кажуть, нікому і не потрібною стала. От те ж саме стосується засобів чи комп'ютерної техніки, чи технологій штучного інтелекту. Коли буквально все буде під пильним поглядом, все буде вирішуватись в залежності від тих задач, хто які ставить, в тому числі і задачі тероризму, ну, наприклад, надрукувати гроші, які завгодно, ніяких проблем. При наявності відповідних технологій, там три де-друку умовно, от, і штучного інтелекту. Відрізнити підробні і фальшиві долари буде абсолютно неможливо. І як тоді побудувати взагалі людське суспільство? А під контролем це утримати не вдасться. І тут інша тенденція чи вступає. Це вже не глобалізація, на якій мали величезний прибуток на тому, що ці технології тримались під контролем і коріння проростало по всьому планетарному людству і давало можливість рішення величезних глобальних аж до космічних задач. Це я тут трішечки згадую Маска, от, то з'явилася і заявляє себе в повний голос інша тенденція. Оцей масовий контроль призведе до того, що людина практично втрачає повністю свою залежність від власних рішень, а лише як елемент суспільного середовища, в який знаходиться цей елемент під повним контролем. І щоб вийти з-під цього контролю, от, із того кола, яке зараз склалося, відбуватиметься зворотня тенденція, так зване подрібнення. Подивіться на біосферу. Біосфера завжди у нас була прикладом, прикладом того, як розвивається один напрямок еволюції біосфери, в тому числі і стосується якого завгодно відгалуження чи гілки, в тому числі і людства. Спочатку динозаври, а потім все дрібніші і дійшли, дійшли до того, що найбільшою, мабуть, пануючою ланкою це гризуни на нашій планеті. Дрібнота всяка. І таких величезних істот, як були притаманні свого часу на черговому етапі розвитку біосфери, уже не існує. Точно так же оці глобальні утворення, вони надзвичайно вразливі. Вразливі тому, що вони не життєздатні з появою нових технологій. Якщо ми залишимо якесь мільйонне місто без води, а це дуже просто зробити, чи електрики на кілька днів, і ви можете самі спрогнозувати, що буде з цим утворенням. Воно не життєздатне. Тим більше в епоху тероризму, коли людина не може заявити про себе інакше, ніж у вигляді терактів і свою свободу. Є теракти особисті, умовно, а є теракти на рівні країн, коли країна не може в епоху глобалізації захистити свої інтереси, свій засіб життя і так далі, тоді вона користується методами і технологіями партизанщини. От. Ці методи, звичайно, надзвичайно жахливі, особливо коли мова йде про е, системи великих габаритів. Е, тому для того, щоб зберегти себе, якось убезпечити, е, величезні оті мегаполіси, які ми спостерігаємо, вони до кінця сторіччя мають відійти в минуле. І наші потомки побачать величезні свого роду сцени, майданчики для зйомку фільмів жахів. Ну, зараз такі е, міста, там Детройт, ще деякі, де немає відповідних виробництв, а які існують як примари свого роду. В майбутньому це стосуватиметься в основному всіх великих мегаполісів, великих скупчень людей, де велика загроза. Уявіть собі, що в той же магістраль водопостачання, де проживає кілька мільйонів чоловік, мегаполіс, і якийсь терорист приснув там сто грам синільної кислоти, і півміста лежить мертвого. Ну, це я як приклад, або ще що-небудь подібне. Від цього ніхто не застрахований. Тому буде відбуватись мініатюризація, така от зменшення розмірів тих соціальних систем, які мають бути життєздатними в нових умовах з використанням нових технологій. І оці дві тенденції, з одного боку, кожна країна, подріблення країн, кожен етнос буде дбати про свої ресурси, свої можливості виживання. І кожний прошарок в тій чи іншій країні. А з іншого боку, рішення такої глобальних якихось задач, як у Маска, там освоєння місяця чи на Марс летіти, які потребують величезних ресурсів. І от оці дві тенденції між собою зараз вирішуються, яким шляхом піде людство, де буде знайдений оптимальний шлях. Якщо зараз одні утримуються, от як ті феодали утримують, щоб утримати е, свої засоби існування на рівні того, що було отих трастів, компаній, які існували в двадцятому сторіччі, і представниками якому є, наприклад, Схід Сполучених Штатів, то ті, що навколо Маска, теж умовно Силіконової долини, це глобалізація, це вирішення спільних задач, де Україна чи хтось інший – це так, придатки. А от для спільних рішення задач планетарного масштабу треба об'єднати Китай, щоб співпрацював з Америкою, а ресурсною базою була там Росія, шоста частина земної кулі. І Маск за це, бо інакше тоді його планам, і кажуть, і в далечині не видно. І він за те, щоб дружити з Китаєм, дружити з Росією, використовуючи її як ресурсну базу для майбутніх проєктів.
Це його інтереси, його бачення. А з іншого боку, є захист конкретних прошарків населення, конкретних країн, які дбають про збереження матеріальних своїх ресурсів, того, що було. І це інші представники, те, що було і зараз спостерігається в багатьох країнах, відокремити, зберегти свій шматочок отой хліба, свій ресурс, незважаючи на його походження. Це особливо стосується, наприклад, зараз об'єднаної Європи, яка з одного боку об'єднана, але тоді, коли хтось спільно захищає, як Америка. А коли мова йде про те, що Америка не буде захищати, а треба виділяти ресурси на свій захист, і тут кожен дивиться, не я, не я, от хай захищає мене або Германія, або Америка, або Росія, бо я не хочу на це витрачати ресурси. Це призведе, чи тенденція до розпаду того, що ми називаємо НАТО, чи Європа об'єднана в цілому. Бо із тридцяти країн, як лебідь, рак і щука, кожен має свої інтереси і свій політ на території життєдіяльності в розподілі тих ресурсів, які є. І коли ми говоримо про ступені в залежності від використання енергії, то ви вже помітили, що надзвичайно важливу роль грають ресурси. А той, хто володіє ресурсами на даний момент, чи людськими, чи мінеральними, чи енергетичними, має переваги, особливо на тій ступені технологічного розвитку, який притаманний зараз суспільству в цілому. Ті ресурси, які є на планеті, вони обмежені. І для кожного виду енергії, відповідно, необхідні і необхідна ресурсна база. А зараз тому рівню, який зараз існує в людському суспільстві, або інформаційна сфера, остання ланка контуру праці людства, необхідні дуже значній кількості різні хімічні елементи, які відіграють дуже важливу роль у розвитку і застосуванні цих технологій.